Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітають сорти чорної бузини, які є в моїй колекції. Ну, плюс-мінус всі. Так, вітер, надіюсь, не здує нікого нічого. Ось, як ми бачимо, так, зупинилися. Тут назвати порахуємо, скільки є сортів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 12. Ну і ще в мене штук 5 є точно, але не тут. Звісно, не на цьому відео. Тому що я там листя погризані, там ще багато чого цікавого є. Коротше, зараз я їх вам назву. Ось це у нас називається обеліск. Подивіться, який здоровезний листочок. Красивий, глянцевий. Ось, ніби якогось папороті, щось такого, дуже гарний. Це наша Лінеоларіс. Ланцетна, вона настільки може бути різною, що навіть важко уявити, що це одна та сама рослина. Може бути від повних таких, до взагалі, бачите, ниточок. Це моя улюблениця Milk Chocolate. Тоже, бачите, яка от, ну, тут погано видно, але такого шоколадного, такого дійсно кольору, дуже-дуже симпатична. Це Golden Tower. Теж листя здоровезне, красиве, страшне. Це Green Tower. Це Мадонна. Така досить компактна. Це Пульвера. До речі, знаєте, коли проходить холод, вона стає рожевою. Це все біле стає рожевим таким. Це Єва або Black Lace. Да, Black Lace, по-моєму, да? Чи Emerald? Ні, Black, тому що Emerald це Смарагд. Так, значить Black Lace. Ось це ось Серенада. Просто неймовірна красунечка. Це Варігата. Альба Варігата. Це Black Tower. І ось це ось Монстроза. Ці всі красуні живуть в моїй колекції. Вони всі відрізняються за розмірами та типом росту. Ми знаємо, що тавери ростуть колонами. Плюс-мінус найбільш красива колона, як на мене, в Black Tower. Вона взагалі шикарна. Дивіться, у мене там десь має бути відео. Потім Green Tower, вона теж. Ну, вона, знаєте, буває таке, що трошки викривляється в цьому рості, так що, ну, але теж дуже-дуже класна, дуже красива. Я бачу таку рослину 4 метри, знаєте? 4 метри такий стовп, можна там телеграф проводити. Golden Tower, вона менш Tower, але, <laughs> вибачте, більш схожа на мегалополіс. Тобто вона росте такими багатьма стеблами, але теж все вертикально. Ось. І це навіть дуже схоже із Black Lace. Бачите, от теж листя посічені такі всі. Ланцетної пішли, напевно, від ланцетної бузини чорної, ось. Обеліск росте великим таким стовбом, не ж не стовбом, а ніби такі, як, знаєте, ніби як якийсь промінь в космос. Я бачив 5 метрів такий стовп, дуже здоровий. У мене вона росте ось там, зараз вам покажу її.
Собачі будки. Ось, бачите, уже отам вона росте. Уже ця рослина в мене десь 3 метри вона висока. Повертаємося до нашої міні-студії. <laughs> Це мій гараж. Ось. Красиво. А варігаті вони ростуть більш розлого, теж досить така велика рослина виростає. Серенада неймовірно красива. Просто вона рожевіє, там що тільки не робиться. Монстроза — це відома наша красунечка, ось вона росте, в мене така теж крупна дівчинка. Мадонна компактний сорт, дуже симпатичний і ну, у мене десь, певно, сантиметрів може десь там 45 висотою, все. Пульвера класна, просто неймовірно красива рослина, вона сортом теж невисока, компактно росте. Ну і, звісно, Green Tower, ми вже говорили з вами про це все. Я вам дуже рекомендую завести собі бузини. Подивіться, які вони всі різноманітні, які вони всі красиві, і просто дух захоплює, коли ти бачиш цю всю красу. <laughs> Ось так ось. Па-па.